Доброго дня, любі українці! Тема нашого подкасту – виїзд та перетин кордону українців з ID-карткою 24 параграфу. Поїхали!
У відповідності до постанови Міністерства внутрішніх справ Німеччини, всі ID-картки по 24 параграфу, які дійсні до 4 березня 2024 року, автоматично продовжено ще на рік. Увага! Зміна пластику необхідна лише, якщо дозвіл дійсний до 1 лютого 2024 року.
До вашої уваги рекомендований перелік документів для українців 24 параграфу при в'їзді-виїзді в ЄС після 4 березня 2024 року. Запам'ятовуємо. Перше – закордонний паспорт. Друге – ваша ID-картка. Третє – роздруківка постанови Міністерства внутрішніх справ Німеччини щодо продовження дії параграфу 24 до 2025 року. 4. Роздруківка сторінки 19, додатку 22 до Шенгенського кодексу про кордони про можливість подорожі по Євросоюзу українцям. Отже, п'яте. Додатково ви можете взяти документ, засвідчуючи вашу прописку в Німеччині, копію договору оренди чи трудовий контракт, а також інші документи, які посвідчують ваше відношення до Німеччини. А тепер щодо перетину кордону після 4 березня до України та країн, які не входять до Шенгенської угоди. Рекомендовано мати перелік всіх попередньо озвучених документів та довідку про продовження дії дозволу на проживання.
Довідка має такий вигляд. Її можна отримати в управлінні іноземців в Ахені-Аркадені. Для отримання довідки вам необхідно мати ID-картку або електронну картку та закордонний паспорт для ідентифікації. Спеціально для вас всі посилання на офіційні джерела для подальшого вашого використання ви знайдете під цим відео. Користуйтесь! Крім того, маючи дозвіл на проживання, ви можете продовжувати вільно пересуватися територією інших держав-членів у рамках статті 21 Конвенції про виконання Шенгенської угоди протягом 90 днів. Бажаємо вам вдалих подорожей і безперешкодного перетину митних кордонів. Бережіть себе!